Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу топ-5 фактів про Far Cry 3. Беріть щось смачненьке, беріть чай і погнали дивитись. Факт перший. Вас постійно ламає четверту стіну. У деяких сценах здається, що Ваас дивиться прямо на гравця, а не на Джейсона. Це зроблено навмисно, щоб ти відчував, ніби він знає, що ти граєш у гру. Факт другий. Хойт спеціально менш харизматичніший. Розробник навмисно зробили Хойта холодним і порожнім, щоб показати, що Ваас хаотичне безумство, а Хойт системне зло, бізнес і рабство. Але через це більшість гравців його недооцінюють. Факт третій. Гра винагороджує жорстокість. Чим агресивніше ти граєш, частіше використовуєш стелс-скіли, швидше зачищаєш аванпости, тим комфортнішою стає гра, і це зроблено спеціально, щоб ти звик до насильства, як Джейсон. Факт четвертий. Острів — це пастка, а не просто мапа. Карта Far Cry 3 побудована так, що ти майже завжди бачиш вежі, аванпости поруч, постійно є ціль. Гра не дає тобі спокою, як і сам острів не відпускає героя. Факт п'ятий. Фінал натякає, що правильного вибору не існує. Незалежно від рішення, Джейсон втрачає себе або морально, або буквально. Це рідкісний випадок, коли шутер каже гравцю: "Ти не герой". Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Сподіваюсь, вам ці факти були цікавими, незвичними та корисними. Всім до нової зустрічі і пока!